Це є чистий фриз, так?
Сьогодні хочу книку годин.
Все має документи, він підпалений.
Має документи, так? Фриз. Що тут стойка?
Ну та що двох коней?
Він точно думав зразу, що на кобилу. Жеребець парує кобили. Ви тако пускаєте чи лише не своїм?
Це я свої.
А?
Свої.
Так не пускаєте, так? Красавчик.
Він був, гриву так був вичухав, він мав такі гриви, він був дістав той волосоїд, йому з'їло все, та він тепер все затер, але я не мав. Я тобі зараз його покажу, яким він був. Ти його не спізнаєш, ти скажеш, що не той кінь.
Так, коли ходив, то
Краса, ні? Коли він виходив, то взагалі. Так що є у нас і першерони, і фризи.
Є!
Ох, цей ноги дає.
Є!
Я давно не бігав, але коло такого побігаю. Не, Олег?
Давай, вареню, я сідаю на нього.
Сідаєш? Оце буде красота.
Дайте якісь.
Є, ну віч. Чого лізеш туди? Їдь, їдь, та чого став? Їдь!
Давай ти заберемо його трохи, може. І проїде. Сила, ні? Даєте це вареню якусь?
Що, що?
Що спостелити на нього?
Вареник хіба? Яка вареник? Хіба овес і все.
Ні, ні, кажу, що на, на нього кинути, щоб Олег сів. Чи він не возить?
Та нема питань. Вози? Файно.
Сідаєш чи ні? Чи так сказав? Але
Сідаю, якщо є, я
Сідай, він
якусь вареню, як, як у
ж є.
не він не рушить.
нас кажуть, вареню.
Чекай, я тобі зараз щось дам, почекай.
Та, та, що.
На, потримай, Олег. Я поняв, ти що замостити. Гу. Треба було план тримати. Гу. Сиди, сиди.
У нас є під нього канта. Стань, малий!
Чекай, чекай, я зараз Вася, я тобі, ти, Олег, я зараз тобі дам.
Класно. Як я забув, я знав, що я щось забуду, забув повербанк. То є у мене такий повербанк, як треба. Краса, ні?
Хер з ним на фрезове, я не знаю, куди буду їхати. Вимастися.
Та може не вимастися, взяти якусь довгу вареню.
Ну зараз тебе оцей, у Віктора постираємо.
Ну, от правда, бля. Або...
Так, Олег наш сів на коня, але підберіть.
Давайте до гори, потім вернемо.
Олег, Олег, не спіши, підбери ці.
Зараз, зараз, зараз я йому дам. Дати пльотку, Олег?
Не треба.
Він зробить це.
Але треба вложити, ото сьому то й вкрутити веренька.
Ні, та він не
Так, притис.
Бо то.
той.
Ох! Це красота.
Файно йде. Так.
Май.
Чуєш, першерони, бля.
Ох, а зараз звідти як будеш іти. Я десь тут причекаю.
А тут хід, він має легесенький хід, він не...
Та я чую казав.
Олег наш покатався.
А це коли він йде легонько.
Та ти...
Коли легонько йде, хлопці, так
А у сідлі як?
А він і вскаки, він і вскаки.
класно на ньому сидіти, що.
Та ні, ти, ти коли йшов сюди, то так, ти так, блядь, ну, то дійсно було, видів?
М'яко теж йде.
Така краса капець, блядь.
Ну, так, так.
Так, тух.
Як назад вертав.
Легонько.
Ну, він як сі назад вертав, то то так...
То вже. Та він тут.
Ти так попав, так як має
Ну
Такий та,
бути.
так.
так ти попав такий так би, що...
І мився.
Ой, ой. Стій, малий, стій, стій.
Красота.
Зараз вам малий покаже, який він був, то ви б його не спізнали. Правда? Правда? І скажу вам чесно, жалію віддавати і не маю, от якщо змушу зараз стайню будувати, бо він там пропаде. Там нема. Той господар, він, як кажуть, він є господар, але він не годує. І шкода, бо хочеться ще взяти від нього. Правда?
Красавець. Що без слів, ні?
Правда, хлопчик, а? Так? Хочеш?
Де як шею тримає, тепер коли голову підіймає.
Та що ти?
А він як голову підіймає, то я не можу кантор закласти.
Та він як в стайні виходив, то.
Ото де саму-саму, блядь, коли він виходив.
Ні, і з гори, як Олег їхав, то
Ні,
І згори, як
дуже.
де?
Ну, їхав так, але я кажу, він туди всі крас.
Олег їхав, дуже красно. Олег як їхав, то взагалі така краса була, блядь.
Де як голову тримає, о.
Я ще казав до батька, як злапав так. Він не має, видиш, видиш, якщо би ти його вколов, він вже би все. А він має такий напад.
Ну, хтось їх вивів, хлопці, такі коні. Вони є до, до
Тому треба давати цей.
То румуни, румуни парують, великі кишки коні з цими.
Свеклі, цей.
Та, та, та. І вони виводять, та, та, і вони виводять.
І у них туди і хід, виходить, у лошад.
На ніч треш.
Чорно, чорно, так.
Фест.
Червоний буряк.
І грубі, виходить, доста грубі, виходить, бо так як від таких кобилів великих.
Натираєш, цукром просипаєш і на ніч лишаєш, і рано даєш. Рано натираєш і наверх.
Аби парити, так, так.
Ні, Олег? Є
Якби своє,
До це половину
смисл в цьому.
якби своє рубіні дав, таке би лоші було ще.
все забере.
У мене рубіна низька, що має, метр сорок
А я кажу, то
Та,
три, сорок п'ять.
би.
та, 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 то би було.
Але вона така.
А ти сі, а ти сі подивишся до того малого, де. А ти сі подивиш, де коник. Лошиць, от та кобила.
Ну, вони парують, і то потім такі приїхають помісні, вивозять на базар фрезів помісних з цими.
Ну і видиш, я першерони, я попарував тим, бо голова треба вбирати, шиї так само. Їх глибина йде величина йде.
Ти фрезу знаєш, я все покрив, має одна така.
Ну все, нога, все і.
Турійцю.
Дивись, які вуха маленькі, голова мала, ні?
Знаєш, це, блядь, буде, блядь, легонько.
Ну, а як вуха стоять?
Грива, так.
І ми,
Це вийшло,
Такі, блядь, на їзду,
хлопці, щоб ви знали, що
блядь, крем
так, так.
ті коні, якщо ви спаруєте, ви можете спарувати любу кобилу, та сі кобила розродиться.
і не в роботі, вони навіть кинути, блядь. Мали би.
Ті лошата сьогодні всі малі.
Ну, ти ж тверді мають бути коні.
Вони потім ростуть.
Так як навчити на роботу, то би не їхати.
Вони сьогодні такі.
Та від Обами теж, від Обами теж такі маленькі лошадка родяться, а потім вони
Вони зразу встають і зразу ходять. То добре є.
І
маленькі родяться.
Чуєш, Олег, експеримент зробити турійця, кобилу, турійцю, файну.
кобила легко має туди.
Ну.
Покрити цим.
Турієць не йде до того.
Ні, ми не до, ну, їзди, коли багато робота, далекі перегони, то це би їхало до Києва.
Що?
Ну, потомство взяти від турійця і від фріза.
Ти не чуєш, що я кажу, що турієць не йде під, під паровку. Під фріза турієць не йде.
Що, він не покриє?
То є горячокровний.
Та ти і торійцеві не треба фреза наш.
Фріз. То не то.
Ні, я маю на увазі, що їхати. Ну такі.
Що, що можуть каліки бути?
А ні. То не каліки, то він, він не буде мати краси ніякої.
Чи, чи, чи не спарують?
Турієць то, то не то буде.
Так, ми не за красу говоримо, ми говоримо за те, що...
То не буде, то, то не буде краси. І не буде, ну то не то, розумієш? Я знаю, у нас були колись за колгоспу привезли такого коня і попарували, то я видів, що було. Він се забив потім до, до потолка, бля, той кінь. То е, парувати добре ваговози.
Кишки коні, фест.
Так, тяжких коней.
Холоднокровні.
Так, так, а турійці теж ваговат, що?
Би давати рух їм. Так, але він має хід так свій, на що йому давати?
Та то не то, турієць то є кінь під війну.
Робочий.
На.
Ну так, турійцями війну їх.
Не під війну. До роботи, турійці до роботи, то що треба, коли перегони.
Ну а на що йому ще давати фреза торійцеві? Я не розумію.
Ні, я просто до того, що він легкий буде постійно йти.
Турієць має все в собі, вже там нічого не треба.
Що йому, вон там уже дали все йому, що треба.
А ти хочеш вивезти, то значить треба ваговоза і, і головне, щоб не пустити ваговоза на таку кобилу.
Та не вивів, просто кажу.
Рахуй, що ти її закопаєш.
Ну що, вона не розродить.
Вона не розводиться. Треба, щоб була голова, щоб було не тут там макітра, розумієш.
Це інтересно вже буде, що буде від тої гнідої кобили, та й та від тої, що з лошичку.
І котрої. Та то і від малої буде ладне. Подивись, які буде. То такі будуть коники, йолки-палки. Що, прогнати ще вас? Та як хочеш.
Як хочете.
Де вода є, я хочу.
Давайте.
А от там під стайню, там подивись, там і кран. Зараз я, я піду до того і зараз.
Говори.
А зараз я тут горить.
Гірше,
Тихо, тихо.
я давав, їхав до лісу, блядь, десять-п'ятнадцять кілометрів, залежно дві-три хоті, дві хоті переважно, блядь, з ярів, блядь, це два-три кілометри, блядь, до, все по, до горба тягнути, блядь.
Що, малий? У мене красунчик.
Це багнами, блядь.
Я вже лиш помився від тебе.
І додому, блядь, назад цих п'ятнадцять кілометрів, гружений, блядь.
Так, їдемо, хлопці, на ліс.
Добре. Угу.
Та й що?